Добрий день! Діти, хочу вам прочитати дуже гарне оповідання. Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Хазяйнує жовтень скрізь, де не глянь, убрав золотом сади, ліси, парки і струшує додолу жовте листячко. Ну навіщо ж ти, жовтню, розбираєш дерева? Залишив би їм це вбрання, воно ж таке гарне. Та не слухай жовтень нікого, знай своє діло робить. І коли тільки він спочиває. Прокидаються люди рано, еге, жовтень цілу ніч працював.
Яку пору року описав автор оповідання? Так, осінь, місяць жовтень. Автор назвав своє оповідання «Осінній господар». Давайте ми з вами створимо таку красу на папері на згадку про жовтень. Але спочатку нам потрібно приготувати ручки. Ставте ручки ось так, пальчики розтопирили, наче це в нас дерева. Повторюйте за мною. Вітер залетів у гай, ти дерева не гойдай, туже гілки не клони, щоб не тріснули вони. Молодці!
Для роботи нам потрібно кольорові фарби, жовта, зелена, помаранчева, дві паперові кульки, серветка, пензлик, стакан з водою, маркер та ножниці. Для чого нам потрібні ножиці? У нас є білий аркуш паперу прямокутної форми, а нам потрібен квадрат. Згинаємо ось так куток, притискаємо і ось цей прямокутничок відрізаємо. Так, обережно тримаємо ножиці. Ось цей прямокутник нам не потрібен, прибираємо його і ножниці. Розкладаємо папір і починаємо малювати картину на квадратному аркуші. Спочатку маркером малюємо дерева в кожному куточку. Пам'ятайте, дерево високе, струнке, гілочки дивляться вгору, унизу стовбур трошечки товстіше. Старайтеся, малята. Між деревами малюємо кущики. Вони низенькі, кучеряві. З кожної сторони нашого квадрата.
Так, останній кущик. Зараз буду малювати листячко. Беремо кульку паперову і наносимо жовту фарбу. І притискаємо на наших деревах угорі. Ось такі жовті виходять листочки. Якщо потрібно, беремо ще фарбу. Після жовтої фарби ми беремо помаранчеву. Також наносимо на кульку і натискаємо під жовтою фарбою. Ось такі у нас помаранчеві листочки виходять. Також фарби додаємо, якщо недостатньо. Пензлик вимийте гарно і додайте ще трошки зеленої фарби, бо листочки ще є на деревах і зеленого кольору. Зеленої зовсім трошечки фарби, але буде дуже яскраво і гарно. Ось так, бачите, дуже гарно вийшло, як справжній парк. Можна маркером додати пташок, які відлітають.
У мене вийшла гарна картина. Сподіваюсь, у вас також. Чекаю ваші роботи. До побачення!